Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Страшно навіть через сто років ступати болючими стежками страшної трагедії, яка сталася на землі українського краю. Досі не віриться, щоб тут раптово зник хліб. І це в урожайний тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Вимирали роди і села. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік – найчорніший час в історії України. В світі не зафіксовано голоду, подібному тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших країн. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року голод в Україні набув велетенських розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів, горобців, траву, кору дерев. Намагаючись врятувати від голодної смерті дітей, селяни везли їх до міст і залишали в установах, лікарнях, на вулицях. Доведені до відчаю, люди їли жаб, вбивали і їли один одного. Голодомор забрав мільйони людей. Кількість жертв Голодомору від трьох з половиною до п'яти мільйонів чоловік. Є інші дані – вісім, дев'ять мільйонів чоловік. За підрахунками, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в ес ер ес ер проживало тридцять два мільйони українців, а за переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року лише двадцять вісім мільйонів. Попелом лежать ці мільйони у нас під ногами, гарячим, пекучим попелом. І багатьом вже не дає спокою той спопелілий біль предків. Хай простять нам наше безпам'ятство всі жертви Голодомору, що лежать у сирій землі. З давніх часів люди очищувались вогнем, запалювали свічку і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть. І тягар з їх душі спав.
Свічка пам'ять, пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі, запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо всіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає. Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони з докором казали.
Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Свічка пам'яті. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалі, день скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями літи ріки тогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаємо всіх, хто любов'ю своєю живою поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Останню сльозу проковтнула, вечерню, солону, сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала й сну. А сонце повзе винувато до сховку від зору людей. І з нього все золото знято печаллю голодних очей. Знов сон обійма, чи що інше, висмоктує сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя нагородного грань. Ще й сутінки лізуть у хату, страхами із темних кутів. Нікого не можна впускати, бо ніч – то притулок катів.
Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убовством голодних умів, до рабства серця навернути, хто право їм дав, хто посмів насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ. Хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Страшна картина очі ріже. Дитя мале лежить в снігу, воно вже й поворухнутися не може, бо ж холодно надворі, Боже. За що цю кару заслужило оте маленьке немовля? Чи, може, вкрасти щось успіло, чи страшніше що змогло? Та ні, то рідна мати кинула його, померла щойно. Хоч і накрила рукою малюка, не дасть тепла ніколи вже вона. І те мале дитя все плаче та кричить, чи хто його почує, чи хто на поміч прибіжить. Та ні, ніхто вже не почує, ніхто не прибіжить, не прибіжить, бо вже нема нікого, бо тільки смерть навколо них кружить.